Всім доброго ранку. Синоптики не обманули. Де дощ? Сьогодні у нас середа, базарний день. Мені треба підскочити. Мені треба підскочити на базар. Поїдемо на базар і купимо самовар. Так, а потім що? А потім підемо до того газона. Ну, правда, дощ іде, ну не знаю, там показує, що до 12 години. Якщо привезуть запчастини, то зберемо газона. Може я його ще й другу сторону розберу, перевірю накладки. Ну, за другу не буду ручатися, ну поки цю точно збирати буду. Ладно, прогріваємо і їдемо. Так, їдемо на базар. Все одно машин понакладали. Десь, може, припаркуємося там. А може ні. Може, прийдеться їхати аж донизу. Ага, цей мене прямо обганяє. Як це? На перекрестку, на повороті. Так, де б це мені знайти місце і парканутися?
Поки не бачу. Тут виїзд. Ну, хрен з ним, проїдемо зараз на низ, там десь станемо. Поки тут нема де стати. Я думав, що дощом їх не буде. Ага. Не буде. Як гриби повиростали. Зараз десь ми знайдемо місце. Заїдемо з цієї сторони. Та й тут ми й станемо. Да? Біля цього <clears throat> палаточного городка. Отут ми й станемо. Ти кудись туди погнався. О, там є проїзд. А там, по-моєму, проїзд. Та ладно, не будемо ми вже туди їхати. Пройдемося пішком. Все, взяв я то, що я мав взяти. І їдемо. Їдемо додому. Так. Блін, мені треба і ручник пускати, і рулювати, і поки виключуся, треба держатель купити. Їдемо додому, заїдемо в нашу, як це, магазин Зіна, візьмемо хліба. Я там постійно беру хліб. Навіть якщо я на базарі, ух ти, тут море, озеро. Навіть якщо я на базарі, я їду, іду за хлібом до нашого магазина Зіна під назвою Зіна. Думаю, що вже привезли його. На це є дві причини. Перша причина — я так звик. І друга причина — там працює моя сусідка. Та й чого ж я маю десь брати, як я можу взяти собі в сусідки?
Йо-моє, я вже чого не бачу. А ми станемо ось тут. Отак станемо. Там машин понакладали, не станеш. Так, зараз прийду, поїдемо далі. Так, хліба ще мого нема. Котовського. Мабуть, піде. Бабка та й принесе пізніше. А ми підемо зараз в садибу. У відділення садибу. Може, привезли мені запчастини. Правда, я такою погодою їх не буду ставити, але вроді би передає, що з 12 до 12 дощ. До 12 години дощик. Все. Все, ми приїхали. Заїжджаємо в свій гараж і все. Потім включимося. Ну як вам? Старий. Старий поклав, старий держить. Ще вчора поклав, сьогодні він держить. Ніде не пускає. Він, щоб не порвана ця фігня ось була, я був би його назад так би й лишив. А чого він потік? Бо колодка стерлася і видавило. Поршеньок виліз. Що там таке пищить? Значить. Ну, подивлюся жидкості, бо я вчора повиливав, чи там хоч вже не завоздушило його, може там вже нема, нічого та й не тече. Так, перевіримо, що у нас тут робиться.
А, є. Є ще. Ще є. А. Ну, долити треба. Потім доляю, коли буду ставити. Ну все. Так, де це Віталик? Ворота відкриті. Ага, зараз подивимося, чи він забрав той циліндрик. Так, циліндрик він узяв, значить, він поїхав у магазин. Чайник холодний. Може, він вчора ще його взяв. А чого ж ворота відкриті? Більше ніхто не міг відкрити, тільки він. Так, зарання. Ладно, трохи почекаємо, а потім перезвонимо. Так, що ж це сьогодні робити? Що ж це робити? Дощ ляпотить. Того нема. Другу сторону розбирати. Розібрав би другу сторону. Ну, не знаю, хай перше хоч на першу привезуть. А то зараз все порозбираю, а. Добре, чекаємо Віталика. Так, дощик уже вроді й припинився, можна було би. О, друзяки мої поприбігали. Не ставай мені на штани, вони і так грязні. Можна було би якби вже й ставити того циліндрика. А його нема. А його ще нема. Віталик трубки не бере, не чує, де він? Де він є, не знаю. Ладно, ще почекаємо, може, перезвони. Ви на це дивитеся.
Я чекав.
Доброго ранку вам.
Бачите, як добре нова техніка працює, як ламається.
Ну, мається.
Ні, вам дякую за той соняшник. Я б точно покропив би, убив би весь соняшник.
Ну, та й що зробиш? Ну, звісно, це була б убивця. Це дуже матеріальні затрати були б. Ну що, йдемо до нас? Йдемо до нас. Віталик уже був тут. Я думаю, хто ж це ворота відкрив? Це він. А може, він мені циліндра привіз, а? Дощ уже й вроді й припинився. Та чуть-чуть так січе, то не дощ, то вже ерунда. Я б її зараз зібрав би цю сторону, лиш нема запчастин. Щось в мене на настрій такий. Я ще й ту розберу, якщо настрій не поміняється.
Вже звідси будуть нові накладки, а там старі, що треба й ту розібрати буде. Ну як вам старий циліндрик, Віталя? Як вам старий циліндрик цей, що розлетівся? Ні каплі не пускає. А новий ти відвіз, бачу, да? Нічого не казав? Бурчав, напевно. А хай бурчить, поклав на стола та і все. А я дзвонив до тебе, ти ж не видно не чув. Та йдемо провіримо до Олега, що він там з тою жаткою робить.
Ой, хорошо, що ти болгарку взяв, бля. Вже перший болт не викручується, ну.
Так, що ми маємо? Ого, це стільки було тут землі цієї?
Ну да.
Ніхрена собі.
Вивезем на поле таке добре, я звідки знаю, звідки ця земля.
Ніхрена собі, вони що робили? Молотили чи горнули дороги?
А там вони сою займаються.
А, горнули.
Ти того вони горнули. Та і сої жатки відказалися, взяли флек жатку. Бо це дуже багато болота нагортало.
Ну да, то я бачу.
Та того вони відказалися, вона їм не треба. Не практично.
Непрактично. Непрактично.
А ти очки не брав, Ром? А? Очки не брав?
Очки ні, очки десь тут десь бачив їх.
Не надо, не загорняй, це парк був. Очки. Ні, я без очків не буду.
А тут вроді веселіше, тепліше.
Я бачив, наче тут були десь. Але не бачив.
Нічого у нас цікавого нема. Йдемо до себе. Все, работай. А куди дінеться, да? Куди дінеться?
Крыло буду восстанавливать.
Кого?
Блять. Та йобана. Кришка, сука. Раз.
Перебор. Чи ні?
Ні, а чо?
А щось бачу туди-сюди, я думав, що воно вже клине. Це ти так просто ним крутив. А тепер
Блять, буде ось його дюрка, буде перебор. Наверно, на цього.
воно вже тепер отормознуло.
Я бачу, що ось його на цього десь тут того воно повинно бути. Це буде заїбісь. Кажу, блядь, вийде дитина на.
Техогляд, да? Ще ту сторону. Подивитися. Значить так, не буде мені сьогодні запчастів. Будуть завтра. Ну, нехай стоїть поки на трьох ногах. Знімаємо, знімаємо. Все. Тепер все це начиння на ту сторону. О, а тут може і ще й без цього буде.
А ну, приміряй.
Тут буде без цього, да. Тільки я ще не. О, все. Тут без досточки буде. Ого, дивись, скільки підняв.
Ну, дощик пішов, появився час. Можна і подивитися.
Я сьогодні на роботу якби і не їхав.
І не збирався, да?
Я там купив корові уколи.
Все, техобслуживання пройшла.
Хай тепер вже дергає, не дергає, похуй. Забирайте.
О, кобик на место. Треба цю хернюку, блядь, коли роги вчіпиш, вигрузити на якогось газона, хай везуть куди хотять. Оце во. Я думав на мотоблок. Куди я на мотоблок? Я його не висадю і не довезу.
Я чую, я його перетягав, нахуй. Ну таке
І не довезу. Та ми ж удвох тягнули його. На якогось газона висипати, там десь вивезуть на свалку та й викинуть. Його ну, хорошо було б в ставок кинути, тут одні крупи. Я колись возив у ставок. Так, погода нельотна, запчастів немає. Погода нельотна, запчастів немає. Сівалка на ходу. Можна йти. Давай я відкрию браму, тебе випустю.
Ратиці помию.
Та й цей. Та й піду ще до Олега, подивлюсь, що він там робить. Не, не тече цей старий. Не тече. Ну, ми дочекаємося нового. Добре, йду я на браму, поки я дойду, то ти мене доженеш. Та й будемо їхати на відпочинок. А що ти це колесо возиш з собою? Що за запаска? Та й чого ти його возиш? <laughs> Баласт чи що? Підемо ще до Олега. Сьогодні не тягне нас до роботи, холодно, в руки замерз вже. Та роботи, та й нема що робити. В смислі, як нема що, є що робити, воно. Тих ластівків крила їм виправляти, але холодно і дощ. Зараз припинився.
Але, у нас ще час якби ще є. Щось Вітя не закрив свої кузова. Чи це так треба, чи це він забув. Та ні, він не забуває нічого. Це, мабуть, так треба йому. Все, він вже завівся, я ще не дійшов до воріт. Підемо ще Олегові нерви потріпаємо. А я знаю, що-небудь зараз наговоримо. По попасам та й так додому вже й підемо.
А, ні, так от тепліше.
Та в них тут взагалі тепло. Це знову хтось палив.
Прийшли зранку, попалили, а як?
Намовся. Це блядь, там холодно, нахуй, не знаю. Що там гепаєш?
А я ж як ти, блядь, я думаю, блядь, моя поможе. Ой.
Як ти?
Я ось цього вже викрутив. Мені тепер треба вала вибити. І зараз вал має сюди вийти, щоб мені цей шнек витягнув. Звідси, на. Фік. І все.
Єбать, то це ще й вала треба врізати.
Да. Я ж тобі казав за вал.
А я,
Вони мені показували, як вони робили.
а як той треугольник має проскочити?
Ну, добач, як я її зараз прокрутив. Добач, як він проскочив, я його витягнув.
А я теж кажу, отрізав.
Сережа, а скажи мені, що це
Да.
З тої сторони він буде.
таке? На.
А я що знаю?
А в мене
А я не знаю, такого в мене не було на Ніві.
на ці стоїть флянець тут отакий.
Що це за фігня?
Ну.
Варений. Ну, отакий був.
Я на Ніві робив, я на цих комбайнах не робив. Тут вже поначіплювали.
Все воно стояло треба. Ну це бляха.
Ні, ну я зрозумів.
Прикручена. А оце ця хуйня, бач. Я її на силу херачу.
Це всендрик.
Да. Це пальці, щоб виставляти як треба.
Да.
І воно на них трималося, і все, і це воно все крутиться цей.
Вал прокручуєш і провертаєш пальці.
Вставляєш пальці. Оце все. Да, все класно. Як його звідти зараз вибити?
Ну й господи.
Ой.
А ну там де посвітити і побачити. Там взагалі капець. Він зараз стоїть в такому місці удобному. Так ми його звідти витягнемо.
О, воно він, то його треба ще якось
Я вже його розкрутив. Але там куча ржі.
А
А якщо ржа, ну зараз вал не буде.
розжати попробувати тую. А як її?
А це я що думаю, наверное, їхати за. А, є в Віталія обратний молоток. Віталіку!
Чуєш? А тут можна щось причепити, тут заставити якусь балду і сйомнику покрутити.
А я лише тільки що який все одно. Куди ви все одно?
Ой.
Треба обратний молоток. Не, Віталій слухає, що я його прошу, а він зразу тікає, бо йому жалко страшно. На. Я бачу, як він говорить.
І щось там по телефоні.
Ну, як той Юлій Цезар, блін.
Так, все на сьогодні. Ми йдемо по своєму чудовому паркові. Віктор поїхав. По своєму чудовому паркові добираємося ми додому. Думаю, що сьогодні я вже нічого не буду знімати. Нема що сьогодні знімати. Там та й те, що я і не знімав, можна було б і не виставляти, не показувати, бо тут нема нічого цікавого, але щоб не було прогулу, то ми все одно зробимо роличок. От такі в нас справи. Тиша така, вітру нема. Дерева стоять. Парк одівся прямо на очах. Знов дощик пускається, моросить. Починає моросити, то це буде цілий день сьогодні. Сьогодні. О, які квіточки. Так, ну що ж, на сьогодні в нас, мабуть, все. Всі бувайте здорові. До побачення.